Всім доброго дня! Ну що, одні свята закінчуються, інші починаються. І сьогодні я хочу вас запросити, досить уже готувати, я хочу вас запросити просто випити трішки Беліса. Не можна показувати, да? Не можна показувати фірму, але по бутилці ви зрозуміли, що це БЕЛІС. Отака пляшка коштує тисячу гривень. Та я манала куплять. Тут є оригінал, а сьогодні, ви зрозуміли, ми приготуємо домашній БЕЛІС. Ми беремо розчинну каву, три столові ложки. Я взяла така, ну не буду фірму показувати. двісті грамів вершків, жирних тридцять три відсотки. Далі двісті грамів згущеного молока будь-якої фірми. І двісті п'ятдесят грамів горілки, самогонки якісної, чи що у вас є. Сьогодні я буду використовувати коньяк. Зараз я на вагах відважу, відважу зараз двісті мілілітрів згущеного молока і туди додам три чайні ложки розчинної кави. Ой, я взяла не розчинну, я взяла натуральну. Зараз буду шукати розчинну. Добре, що є у мене в загашниках все. Так, три столові ложки. Раз, два. Ой, чайні, три чайні ложки, вибачте, тут залишається. Ще трішки додам. Отак. Зараз цю масу я добре отак підіб'ю міксером, ручним. Нема світла, тому робимо це все ручним міксером. Е, каву розчинну розчинити в трішки горілочки, бо в коньяку краще воно розчиняється. Ну, то зараз уже буде так, як воно є. Так, у нас тут скільки? двісті мілілітрів, тобто я долю п'ятдесят мілілітрів, у мене ще є інший коньячок. Зараз трішки додам, щоб кава розчинялася краще. Ну що, трішки, бачите, погано у мене кава ця розчинна, якась така не дуже якісна. Вона наче розчинна, але і трішки домішки натуральної. У вас буде без оцих всіх лахмотів, а я зараз проціжу через сито. Тобто гарну розчинну каву беріть. Я ще скажу, що немає таких ситуацій, з яких не можна вийти. Бачите, я не знаю, що це за кава така, але все одно трішки попало. Вон, бачите, є. Ну, вже перероблювати не буду, що ж робити. У мене немає іншої кави, тому буде отак. Просто неякісна кава. Я почала отам ось змивати, отака, дивіться. Просто, а, органічна якась написано. Неякісна, тому що я почала змивати ситечко, а воно не вимивається, воно пристало просто як асфальт. Ну, ладно. І зараз сюди додаю двісті грамів жирненьких вершків. Вибачте, світлом у нас просто як ілюмінація, але що робити? І зараз трішки зіб'ю цю масу цим же ж вінчиком. Не потрібно тут ніяких піків, нічого. Аромат стоїть уже справжнього Беліса.
А яка краса, якби не було тих вкраплень, це просто вже хочеться спробувати. Але він у нас ще безалкогольний, слабоалкогольний. Достатньо його колотити і вилимаємо останній коньяк чи горілка, що у вас там. Ми порівняємо на, на справжній бейліс, ось він стоїть, і той, що ми зробили. Все готове. І зараз давайте переливаємо в пляшечку. Я не стану просіювати іще раз через якусь там ситочку. Нехай буде так, як є. Ні, не поміститься. Добре, зараз налємо в чарчину. Бачите, воно залишається на дні. Я не буду зливати це останнє. Чоловікові дам це скуштувати. Так, і тепер експеримент. Це у нас в сторону. Я наливаю зараз сюди справжнього белісу. Бачите, він навіть рідший трішки, чим той. Подивіться, який цей і який цей. Не відрізнити, так? Все як в кращих кафе. Додаємо, додаємо лід сюди і додаємо лід сюди. Ну, знаєте, я то знаю, де справжній, де не справжній. Зараз запрошу свого чоловіка, нехай він здегустує. Щось не можуть дозватися чоловіка, давайте будемо пробувати самі. Так, це у нас справжній смакота. І це наш. О, яка смакота! М-м-м, знаєте, можна додати трішечки більше, грамів на двадцять згущеного молока. Кручу, верчу, запутать хочу. Все-таки піду поскликаю чоловіка. Надпила наш більше, тому що дуже в очі кидається. Як іде, я скажу, що горілочку трішки підігрійте, і кава краще розчиниться. Кидав сніг, так що не звертайте уваги на нього. Саня, ось дві склянки Беліса. Куштуй. Куштуй цей, куштуй той. Який хочеш, бери пий.
А в чому подвох, я не пойму.
Де, де той, що я зробила, де той, що справжній з пляшки. Куштуй. Та ще й нюхає. Ну, то скоріше, в мене час іде.
Добрий.
Добрий. А ну цей.
Та й запах однаковий.
То я, чесно кажучи, сама не знаю, де який. Так.
Та я не пойму.
Де справжній, а де однаковий?
Він однаковий.
Ні, тако чесно.
Оцей, оцей вроді чуть-чуть крепче.
Ага. Може, льоду більше.
Чуть-чуть крепкіший оцей.
А от
Чуть-чуть. Цей вроді чуть слабкіший.
може, льоду більше.
Може, льоду більше.
Аж заївся. Тобто ти не можеш знайти, де який я беліс зробила.
Ні, взагалі не можу знайти.
От, будь ласка, бачите як? І це не поставного, тому що я його запросила з вулиці. Цей і цей.
Я чесно, різниці я не чую.
Не чую, да? Ну, я теж так.
Такий
Просто мене трішки підвела кава, вона не розчинна.
присмак добрий в роті.
Добре, добре. Ну, пожалуйста, пригощайтеся. Всі, і оригінал, і підробку пригощайтеся. А підробка, ось вона.
Так, а ти мені.
Оце підробка.
Оце воно.
А оце справжнє.
М, Чуть-чуть кріпкіше.
Так що, кріпкіше. Ну, менше додати коньяка.
Градус, градус трохи, трохи вище градус.
Да, да, бо я коньяк додала. Все, приємно, готуйте, і ви все бачили.
Угу.